Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Якщо перша серія серіалу «Зворотний напрямок» вас заінтригувала, а другу потрібно почекати, тоді у даному відео пропоную до вашої уваги короткий огляд другої серії, щоб, як то кажуть, трішки відкрити завісу наступних подій. У другій серії ми станемо свідками того, як фатальна ніч, проведена разом в Ужгороді, назавжди змінить життя Романа та Дарини. Дівчина дізнається про свою вагітність, але як на цю новину відреагують тітка Катя і дядько Коля? І хто залишиться поруч із дівчиною, коли весь світ навколо повністю зруйнується? В цій серії Роман, як справжній чоловік, вирішить узяти на себе відповідальність за їх з Дариною помилку і робить крок, який змінює усе, запропонувавши Дарині стати його дружиною. Та, здається, саме цей вчинок стане початком непростого шляху. Шляху випробовувань, злетів і падінь і, можливо, зародження справжнього кохання. Тим часом Марія, колишня Романа, яка тепер змушена працювати в ювелірному магазині, хоч і зовсім не звикла до такої роботи, раптом згадує про свого колишнього чоловіка. Але що криється за цими спогадами? І невже вона вирішить повернути Романа знову до себе? Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!